Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю на своєму каналі. Друзі, знайшла я один горщик для красунечок, поки що один. Покажу вам, як я його готую. Ось у мене тут шило, я його нагрівала зразу на газу і робила дирочки. А потім довожу, як то кажуть, до ума, щоб не були ось отакі дирочки з отакими випуклостями, а рівненькі, гарні, красиві. Зараз покажу, що я роблю. Попросила оператора, щоб допомогли, і ось таким чином, бачите, беру і зрізаю ці кружечки. Вони добре зрізаються, правда, відлітають у різні боки, потім потрібно їх збирати. Тут, як ви бачите, ось багато вже лежить. І от таким чином повністю горшочок. По можливості і з внутрішньої, і з зовнішньої сторони. І в кінці ми отримуємо ось таку гарний, гладенький горщик з гарними, акуратненькими дирочками. Кому було цікаво, пишіть. Я ось так і ставлю в цей горщик. Ось тепер горщик у мене готовий до посадки. Ну, посадку буду пізніше робити, тому що зараз хочу їх напоїти.